Доброго-доброго дня. Подивимося з вами таке питання, як вирішиться ваша ситуація. Можливо, в когось там якісь є такі ситуації, що не можете знайти рішення, да? Можливо, якісь там проблеми, чи на роботі, чи в отношениях, чи ще в чомусь, чи може в документах, чи може в когось якісь там судьбоносні якісь переміни. Да? Як вирішиться ваша ситуація? Вот, ви знаєте, у кожного є своя ситуація. Вот, і дивіться, будь ласка, як вирішиться ваша ситуація, вирішиться ваше питання. Давайте подивимося, як вирішиться ваша ситуація. Так, поехали. Любовь, счастье, взаимопонимание, гармония. Так, любовь в чем? Переполнение, разрушение. Старший аркан разрушения и движение. Значить, дивіться, ваша ситуація вирішиться в тому, да, у когось можуть бути разрушения, у когось можуть бути потери, у когось можуть бути скандали. Скандали можуть бути на любовному фронті. Вот, скандали взаимопонимания можуть бути по башні. Вот, може, якісь сообщения будуть такі, знаєте, що ну, тяжелі сообщения для вас. Вот, потому що тут карта в нас, дивіться, рыцарь жезлов, може бути таке, що якесь прийде повідомлення, чи вже прийшло вам повідомлення, і для вас це йде як разрушение, що ви це повідомлення, емоції переповняють вас. От, скоріше всього, що мені кажеться, що таке у вас на дану хвилину якесь було повідомлення зв'язане, от, можливо, з мужчиною, можливо, з відносинами, можливо, ну, разне, дивіться. У когось було якесь повідомлення, і для вас воно кажеться, що разрушающее, тому що емоції переповняють. Тут у нас є емоції радості, є емоції в противоположну, да, сторону. Значить, ви дуже сильно переживаєте. Мені кажеться, що скоріше всього, що це було сообщение. Вот сообщение може бути онлайн, може бути в письменном виде, може бути сообщение від людей. І сообщение може бути за чоловіка, да, за людину, яка на виїзді. Так. І тепер давайте подивимося, як розрішиться оця ситуація, оця, що ви себе там накрутили, за ту ситуацію, що ви переживаєте. Як розрішиться? Буде дуже хороше известие. По-перше, быстрое известие. Вот, известие, що там связано с работой, с деньгами. Вот, известие буде хороше, известие буде в вашу пользу. Вот что-то связано с деньгами, с работой, с возможностями. Вот, возможно, у кого-то с дорогой, с переездом. Известие ось, ось, ось на порозі. Вот, можливо, хтось жде Известия за мужчину, да, за чоловіка, за другу половинку. Вот, і те, що вам людина якась сказала, чи прийшло якесь сповіщення, те, що ви дуже сильно переживали, вот, емоції вас переповняли, думали, що вже все, крах, вот такое. Тепер карти говорять, що нет. Известие піде в вашу пользу, розумієте? Тут всі хороші карти. Ви узнаєте правду, ви узнаєте, що все добре, чи з тою людиною, чи там, чи яка б ситуація на дану хвилину в вашому житті не було, тяжела, да? Ви кажете, що вам кажеться, що тяжела ситуація, нет. Решиться все полюбовно і решиться. От ви на цю ситуацію будете працювати по цій карті, да. Можливо, десь у когось денежки придеться там десь кудись заплатити, може передати, може там. А може бути ще, я вам хочу сказати, що у вас разрешится ситуация, связана с вашими денежками с работой, понимаете? Или ситуация связана з якоюсь дорогою, треба гроші на дорогу. Или ви виб'єте деньги, то, що вам должны були денежки з роботи, или ще якісь виплати, у вас все получится, но ви дуже сильно переживали. Вот. Связана ситуация с деньгами, вот. Но буде на вашей стороне, вы получите обалденное известие, тем более тут все скоростне, в скором времени, прямо так сразу. Вот, и тут хорошее известие вы получите. Так, еще вам с карты советуют. Совет цієї ситуації. В общем, хочу сказати, що розрішиться все добре. Совет цієї ситуації — тайна. Не переживайте. Ця тайна вся, вся неправда, яка була, вся вспливе наружу. Вот, потому що там, скоріше всього, да, було багато недосказаності і все, і скоріше всього, що у когось дуже сильно прорисується зв'язано з воєнним мужчиною, з воєнним хлопцем. Десь якісь були недосказаності. Вот. Но ви узнаєте правду. Прийде хороше сообщение для вас. Вот, то, що ви сильно переживали, ждали. І якщо зв'язано з денежками, дивіться, всі виплати, ті, що вам должны були, чи положені, чи ті, що документи ви собирали, теж це все вспливе наружу. Спливе наружу неправда. Вот. І вам, конечно, як то кажуть, не треба опускати руки, а вперед і отстаивать свої права по цій карті. Отстаивать свої права. І все буде добре. Так, дивіться, все буде добре. Весь мир у ваших ног. Вот. І в когось сильно поміняється після цього сообщення, після цього вирішення ситуації, ситуація розрішиться сама по собі і розрішиться в вашу пользу. Після цього розрішення цієї ситуації у вас все поміняється в лучшу сторону. В лучшу, значить, получается, ту проблему, що ви создаєте, чи та проблема, що вам создали, вот, вона уйде з вашого життя, уйде как бы в нікуди, і все буде хорошо. То просто є нехороші люди, допустим, які, ну, люблять говорити нехороші вещи. А у вас все разрешится В хорошу сторону, як то кажуть, і все буде добре по старшому аркану мир. Весь мир у ваших ног. Ви творець своєї жизни і творець своєї ситуації, як то кажуть. Не падайте духом, все буде добре. Все разрешится в вашу пользу. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей.